третє травня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні сіяли соняшник. Ну і вже, вже ячмінь кинув колос. Поїхали бігом подивитися, бо завтра плануємо сіяти просо, бачимо, вже навіть квітне. Уже навіть квітне. <laughs> Це бляха-муха. Початок травня, ну не знаю я, то, як кажуть, то лі не лижі не їдуть, то лі я, блін, щось не те. Ну, бляха-муха, початок травня, а вже ячмінь кинув колос. Ячмінь непогано доволі виглядає. Як? Як, <laughs> як на посуху, як на все. Якби був дощ, був би шикарний ячмінь. Так, ну, так, буде, що буде. Не знаю, що там буде. Зараз просто хочу дойти, подивитися, показати, та й все, буде короткий огляд. Бур'янів немає, гербіцид Квелекс гарно подіяв. А, наші щось там чорніє, де просто сіять. Ну і бачимо, де вносили добрива, де не вносили. От як спека, то воно майже, ну, вирізняється, вирізняється. Але по зросту і по, поки що по всьому воно не вирізняється. Був би дощ, воно б вирізнялося чітко. А так уже, бачите, як так, так, то й не вирізняється. Посуха вирівняла все. І всіх поставила на коліна. Все, тримаємось, запам'ятовуємо його таким. І все буде добре. Надіємося на дощ, хоча, хоча його не обіцяють. Все, дякую за увагу, тримаємось.